Draakdub Studio представляє Анджей Сапковський. Цикл «Відьмак». Аудіокнига українською мовою. Геральте, але ж потвори є. Може, їх не стільки, як колись, може, не чекають вони за кожним деревом у лісі, але ж вони є, існують. Чому ж виходить так, що люди додатково вигадують і тих, яких не існує? Більше того, вони ще й вірять у те, що вигадують. Га, Геральте із Ривіді, славетний відьмаче, ти не задумувався над причиною? Задумувався, славетний поете. І причину ту я знаю. Цікаво. Люди, Геральт відвернувся, люблять вигадувати потвор і потворності. Тоді самі собі здаються менш потворними. Коли напиваються, як чіп, ошукують, крадуть, луплять дружину вішками, морять голодом стару бабцю, забивають сокирою пійманого у капкан лиса чи нашпиговують стрілами останнього на світі єдинорога, люди полюбляють думати, що потворніша за них усе ж мора, яка входить до хат на світанку. Тоді якось легше стає їм на серці, і легше стає жити. Я запам'ятав. Доберу риму і складу про те баладу. Склади, але не розраховуй на оплески.